Черговий рейс гуманітарної допомоги Ріната Ахметова зараз готується до відправлення в Маріуполь. Перша колона повезе продукти для формування понад 30 тисяч наборів для дітей і дорослих. За відправленням колони у Дніпропетровську стежить Анастасія Галкіна.
16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушає з Дніпропетровська до Маріуполя. 25 вантажівок везуть 25 тисяч продуктових наборів для мирних мешканців і 6 тисяч наборів для малечі. Загальна вага гуманітарки близько 500 тонн.
В машинах полный набор. Это крупы, макароны, мука, масло, тушенка, пряники и все, что входит в продуктовый пакет. Как вы знаете, из-за продуктовой паники, из-за роста цен были достаточно большие сложности с тем, чтобы закупить продукты. Но гуманитарный штаб справился. Мы полностью, в полном объеме закупили весь необходимый объем помощи. Те люди, которые находятся там и нуждаются в этой помощи, они не могут сегодня приобрести продукты с учетом того, что цены растут. Ринат Ахметов неоднократно заявлял, что помощь будет доставляться столько, сколько нужно и в тех объемах, которых необходимо.
Усього у березні у рамках 16-го гуманітарного рейсу на Донбас виїдуть 5 автоколон. Це 202 фури, які доставлять 250 тисяч тонн продуктових наборів і 30 тисяч дитячих для мирних мешканців Донецької та Луганської областей. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.
І вже сьогодні ввечері колона 16-го гуманітарного рейсу має прибути до Маріуполя. Деталі у випусках «Событий» протягом дня.